Мені здається, відео на цьому каналі не було вже дуже давно. Всім привіт, мене звати Таша. Я рада вас вітати на своєму каналчику. Я щось сиділа ввечері і думала, чим би мені зайнятися. І я вирішила передивитись <laughs> старий відосик, який я записала, щоб оглянути цей SketchBook. І я трошки крінжанула з нього, тому вирішила записати інший. Це мій перший відеоогляд, тому перепрошую за заїкання, за переживання, але мені просто хочеться це вже зробити. Тому давайте почнемо. Я хочу почати з оформлення. Я не знаю, як це описати. Це були наліпки, штучки, які в мене були, і я їх просто наклеїла на обкладинку. Це подарункові стікерочки, це від однієї пані художниці стікери були. Замовляла, вони дуже гарненькі, але вже поюзалися дуже сильно. А це якась прикраса із бусинок, вірьовочки, які в мене тут були. Я подумала, чому б не зробити. Мені здається, вийшло доволі гарно. Що ж, почнемо тоді <laughs> дивитися, що є всередині. Цей SketchBook починався вестися ще дуже давно, ще до початку повномасштабного вторгнення, тому я перепрошую, якщо тут будуть якісь не дуже штучки. Це все подаруночки від моєї чарівної подружки. Я повклеювала їх сюди, <laughs> щоб типу якось заповнити цей простір. І тут є ось такі типу штампики, це я робила з ось таких от. Це ластики. І у мене залишились різочки для ліногравюри. І вийшло зробити ось такі штампики. Тільки тут цього штампика немає, але я не хочу бігати шукати саме ці, щоб показати. Це маленькі ескізи. Я інколи малюю на стікерочках, у мене є це вже інші. Щоб щось начіркати, одразу не малювати в скетчбуці, але я вже так <laughs> рідше роблю. Це була бумажечка. <laughs> Я щось з кимось розмовляла, і мені дуже захотілося помалювати, і так вийшло, що тут і рослини, і віконечка, і все, що тільки можна. Що ж, поїхали далі. Дуже дивна сторінка. <laughs> Можете поставити на стоп і спробувати здогадатися, що це за предмети. Це було завдання на одному з курсів, який я дивилась. Треба було намалювати предмети, типу як саме їх форму, щоб вони були впізнавані. Ну, я думаю, <laughs> це зрозуміло, що це динозаврик з туалетним папіром на голові.
Да, ось такі штуки прикольні. Далі ця сторінка, вона перемальовувалась. Це мої персонажі. Їх просто дуже багато, і на всіх них є імена, або я їх забула. І це олівчики та, напевно, був лайнер або брашпенчик, я не пам'ятаю. Це <laughs> персонажка моєї подружки. Я малювала її тут як ескіз, а потім переносила на листівочку. А це було завдання з ліногравюри. Нам треба було зробити ескіз, копію роботи, яка нам сподобалась, і розділити типу на кольори, бо у нас повинно було бути декілька ліногравюрних холстів, я не знаю, як пояснити, типу таких шматочків. І треба було вирізати простір між ними, щоб можна було віддрукувати. І щоб вийшла така цільна робота із декількох кольорів, воно дуже гарно виглядало. В мене, на жаль, не вийшло зробити цю копію. Останню ліногравюру, яку я робила, це було десь на другому курсі. Я, напевно, вже не знайду їх фотографії. Але це єдині, які я змогла зробити саме в академії і віддрукувати. Потім почалось повномасштабне вторгнення в русні, і я вже не змогла, <laughs> типу, такими штучками займатися в вузі. Але не будемо про погане. Я, <laughs> типу, все було щось рандом. Я навіть не пам'ятаю, навіщо я малювала ці ананаси. Знову ж таки, ці персонажі, які були до цього. Такі дві лисички, або лис і лисичка. Це також мої персонажки. Це Марія, це Зої. Я їх теж примальовувала вже. Я їх дуже люблю, особливо з цієї ілюстрації Зої. Вони дуже мило вийшли, не знаю, досі мені подобається. Тут випала якась розмальовочка. Ось. Далі я перепрошую за ось це все. Тут був комікс, я колись малювала. Мені він не подобається, бо він так собі вийшов. У мене тоді перший раз папушка пригнув мені на обличчя. Я вирішила це замалювати, бо чому ні? Тут я бачу на сторінку просочилися оце якраз були штампики. Це така ілюстрація. Теж мої персонажі. Це були кольорові олівчики і лайнери. Теж я їх намалювала. Це <laughs> Ерік, це Дієго. Далі. Ось це я пробувала різні форми теж ластиків. Якщо у вас вони є, можна навіть вирізати не спеціальними ліногравюрними різочками, можна навіть показати. Це ось такі штучки. Мені їх подружка <laughs> подарувала. Я не знаю, де такі можна придбати зараз. Ось, і я їм зробила такі штампочки вирізані. Можна вирізати звичайним ножем для різання, я навіть не знаю, як це, канцелярським ножем. І теж робити такі штучки, в принципі, я гадаю, можна і на гуаш робити штампи. Я робила саме на Є такий блок, я не знаю, як він називається, але він якраз таки для спеціально, щоб робити штампи по типу якісь робочі, там віддрукувати, щось таке. А це папужки були теж. Я вирішила побавитись трошки в SketchBook і повеселитися з такими методами. Я малювала референси з тваринками, бо мені захотілося помалювати <laughs> референси з тваринками. Так. Далі теж це з референси з тваринками. Це мені подобається ілюстрація, хоча вони теж такі собі. А тут були вже, я купувала собі дитячі маркери, бо в мене тоді не було матеріалів, і я хотіла щось кольорове спробувати, тому купила дитячі маркери. І якісь лінери я вже тут спробувала. <laughs> Це я малювала перший мій Design Artist. Це було ще роки два, напевно, тому дуже давно цей SketchBook вівся. І це я малювала собі аватарку. Але я не пам'ятаю, чи я щось з цього перемалювала для аватарки, чи ні. Це якраз кольорові дитячі брашпенчики, лайнери, я не знаю, як їх назвати, маркери. Я малювала якийсь референс з Pinterest і вирішила його розмалювати. Це вже акварель. Це мені вже приїхали тоді мої матеріали, які я залишила. І я вирішила зробити сторінку якраз з моїми персонажами. Це Ерік, це Дієго. Я просто хотіла щось таке атмосферне намалювати, таке прикольне. І це акварель, і тут я бачу ще олівчики кольорові, напевно, і лайнери були. Це я не буду казати хто, а це я себе <laughs> малювала, це точно пам'ятаю, що десь на аватарочку собі ставила колись. А це мої перші стікери, які я надрукувала. Ні, я їх не друкувала. Мені їх не друкували. Я тут робила ескізи, бо мені хотілося щось тематичне зробити. Я вирішила, чому б не намалювати янголів. Це сторінка по людині бензопилі. Я не дивилася. <laughs> Я бачила кадри, і мені дуже сподобався цей образ Power. Тому я вирішила його намалювати. І ангел, його десь так і звуть Ангел. Він теж мені дуже сподобався. І ті кадри, які я бачила, мені дуже сподобалися. Тому я вирішила, чому б його не намалювати. Мені дуже подобається цей невеличкий такий ескізик, який вийшов. Це просто були намальовані різні референси теж з Пінтересту обуві, бо я якусь картинку тоді малювала і подумала, блін, як у мене погано <laughs> намальована обув. Вона досі так малюється, але я вирішила трошки попрактикуватися. Це були котики. Теж я хотіла помалювати котиків, бо у мене ціла <laughs> бійка зі стилізацією котиків, бо вони мені досі не дуже подобаються, як виходять. Тому я періодично їх малюю, щоб вони виходили краще. Теж були референси, я дуже розкладочки малювала. Тут я вийшла на пленер сама собі і малювала якимись матеріалами м'якими, наскільки я бачу. Вони трошечки змазались, але мені здається, вийшло прикольно.
Хоч і брудновато. Це були рослинки, теж в полі. А це я вже прийшла додому, мені все одно хотілося ще щось малювати таке природнє. Я сіла столик, малювала типу дерева, які в нас ростуть в... Навіть не знаю, як це називати. У нас тут ростуть. Це, до речі, це вид з вікна мого. І це будиночок та дерева. Теж мені подобається, як вийшло ці такі лайнерові дерева. Не знаю, дуже красиво. Це вже туш була, до речі, туш і олівці, начебто чорний олівчик. Я малювала якусь сценку зі своїм персонажем. Це Годвін. Тут <laughs> я вирішила наклеїти стікери для книжки, я купила. А це різні предмети з моєї кімнати. І я вирішила просто їх позамальовувати, бо мені так захотілося. А це два метелика. Я б думала сторінку з ними зробити, але мені стало ліньки малювати їх так багато. Тому вийшло ось так. Це Алан, один з моїх персонажів. Прекрасних, я його дуже люблю. І це така сторіночка з замальовками з ним і його вороном. Вороною, я не знаю, як його звуть, але мені вийшов він дуже прикольний. Це Годвін теж. Сторінка присвячена йому і різним замальовочкам з ним. А це їх сторіночка. Така сценка невеличка, я були проби в комікс. Вийшло прикольно, як для перших разів, мені здається. А це фанартик по книжці. Я прочитала Ірини Грабовської «Зірки та кістки», якщо я правильно пам'ятаю назву. І мені сподобався один персонаж, я вирішила його намалювати. Це начебто Олівер. Так, а це не закінчена сторінка, і я так і не доробила її. Мені здається, вже не дороблю цю сторінку. Тут повинен був бути Годвін. А це мені приїхав з Ревер SketchBook, хотіла сказати, артбук. І я вирішила на пам'ять наклеїти ці зірочки, ну і зробити невеличкий ескіз з персонажем. Це Алан з вороном, вороною. Це його батько. Такий прекрасний чоловік. Мені дуже подобається, як вийшов його профіль тут. Далі практикувалась в розворотах обличчя. Теж скетчила, бо треба практикуватись. А це був перший ескіз в кафешці в Вінниці. Я сиділа і щось малювала, бо мені було трошки скучно. Перепрошую, якщо трясеться все. Сподіваюсь, це не дуже критично. Це, знову ж таки, мої персонажі, а Алан, Годвін і Крістіан. Мої три булочки, це теж Крістіан акварелькою і кольоровими ручками намальовані.
Знову ж таки, акварелька і кольорові ручки. Мені захотілося намалювати їх з квіточками, з якими вони мене асоціюються. А тут мені просто я десь або побачила струмочок, і я вирішила, чому не замалювати ось таку якусь ілюстрацію з моїми персонажами, де вони розважаються біля струмка. Ескізи. <laughs> Я не знаю, чому я обрала саме чай. Не чайки, я потім вставлю, як вони називаються. І козеняток. Мені захотілося їх поскетчити. Це вже була туш чорна. А це Годлін. Я персонажка Зої. Теж я вирішила щось поскетчити кольоровими олівчиками і додати стікерів, бо я хотіла якось <laughs> різноманітнити SketchBook, але мені ці спроби не дуже подобаються, воно якось не дуже вийшло, не трошки не завершено. Маки. Теж я виходила на пленер і малювала їх акварелькою. Теж рослинки з пленеру, коли я ходила. Такі польові замальовочки. Їх я вирішила просто лайнером відмалювати. Думаю, можливо, собі якийсь ескіз для тату майбутнього зробити. Так, це просто замальовки якихось панянок з Пінтересту. А це теж персонажки, три покоївки, які доглядають за Анну. Це я, тож теж я або хотіла собі якусь штучку відмалювати, або аватарку поміняти, або просто розмалюватись. Вийшли такі забавні, смішні малюночки. Просто хурма. Так, але воно схоже на мандаринки. Наш із Хантера. Я не пам'ятаю, як його звуть. А, тут навіть підписано. <laughs> Ну, да. Люцифер. Він мені сподобався, сподобалися ці його сережечки, я вирішила поскетчити його. А це моб. Такий ескізик, я потім хотіла його перенести в діджитах. Здається, вийшло дуже мило. Нанамі. Просто Нанамі. <laughs> А далі пішов Інктобер вже. Я хотіла зробити для нього окреме відео, але вже рік пройшов з <laughs> Інктобера, мені здається, я не зроблю окреме відео, то гляну це тут. Це був перший день. Це Сава, мій персонаж. Я його вирішила намалювати, типу, в зірочках, ніби він мріє, поки читає книжечку. А це Сава, це Стефан, теж мій персонаж. Я вирішила для цього інктобера зробити для себе челендж і намалювати якісь такі міні-сюжетні ілюстрації або комікси. Бо це було цікаво спробувати і подивитися, що з цього буде. Воно починалося, як бачите, дуже погано. Мені не подобається. Оце, до речі, прикольно, що вийшло з паучком. Ілюстрація. І я кожен день вигадувала собі якісь такі ідеї, щоб зі слів виходили якісь сюжетні ілюстрації. Наприклад, тут шлях, і це моя відьмочка. І я вирішила зобразити, як вона йде такий ліс із дерев, Це теж мої два персонажі. Я вирішила взяти їх в основному для цього Інктобера. І це, типу, начебто треба було увернутися. Я не пам'ятаю, як воно перекладається. І вийшов такий сюжетний комікс. Тут карта, і вони загубились та сперечаються. Це Аланд, бо мій золотий хлопчик, тому я його намалювала. Далі два малюнки на Інктобер, бо мені не сподобався цей. Я неправильно переклала, я чомусь подумала, що це типу крапати, тобто як дощ, а це типу саме як крапля. Типу одна маленька, тому да. Вийшло трошечки не по темі, але мені подобається, наприклад, ось ця ілюстрація, як вийшла. Це, до речі, текстові двійнички і олівці. Це акварелька і це Єва. Вона плещеться в калюжах. Ну, це мені теж не дуже сподобалося, як вийшла ілюстрація. Тут якісь стікери, я намагалася виправити ситуацію, але ну, як є. Тут теж Єва, і це начебто по тому ж дню ілюстрація. Вона мені теж не сподобалась. От з Фортуною мені вона більше подобається. З цим колесом, і я теж думала доробити якось вчителя, але лапки таки не долізли. Мої прекрасні чарівні хлопчики, вони кудись прямують. А це гостре, теж невеличкий комікс про те, як Стефану не можна їсти гостре. Теж це Інктобер був, але я вже не пам'ятаю, який день, яке слово. Це також начебто був Інктобер, начебто там був клинок. Я вирішила зробити акварельку олівчиками і прям так постаралась намалювати Голдвіна. Ангел та демон. Це теж два різні слова на день було, і я намалювала своїх персонажиків. Не пам'ятаю, що за слова, але знову ж таки комікс з ними. І ще один комікс з ними теж. Тут в основному лінери та текстові двійнички або олівчики. Це дуже милий комікс вийшов. Тут теж текстові двійнички. Я собі робила підкладку невеличку червону, щоб не малювати з голови, хоча це теж дуже корисно. Я спочатку робила підкладки, а потім вже якось старалася їх вимальовувати. Зараз я намагаюсь менше робити підкладок, малювати вже чисто з чистого листа. Теж ілюстрація, слово на Інктобер. Тут далі ілюстрації в основному тільки до Інктобера, бо я вирішила, що цей SketchBook <laughs> для нього піде. Така ситуація в них вийшла. Я не дуже задоволена, але як досвід прикольно. Ось ці мені дуже подобаються ілюстрації, як вийшли з моїми персонажиками. Вони спостерігають за зірочками. А тут я вам зараз покажу.
Сава зве його покупатися, але він не дуже хоче, Стефан. Теж така невеличка сюжетна ілюстрація. Сподіваюсь, мене не дуже нудно слухати. Дістала гуаш, <laughs> тільки для того, щоб зробити підкладку, фон для Стефана. А це теж сторінка для нього, бо я вирішила, типу, зробити як розворот з ним, щоб воно красиво так було. Далі було слово знімок, і ця ілюстрація мені не дуже подобається компонуванням. Але мені подобається, що я вирішила намалювати якісь такі великі деталі по типу руки, бо у мене з ним таке все маленьке. Тут я дуже люблю цю ілюстрацію, от вона мені прям дуже подобається, як вийшли ці монстрячки, як вийшла така перспектива там, де <laughs> Сава дитиною дивиться вверх. Я прям задоволена цією роботою. Це теж були лінери і текстові значки. Теж лінери, кольорові олівці, текстові значки, щось ще. Я постійно щось намішую. Теж вони для якогось дня. Тут вже мені було ліньки фарбувати. Це вже в кінець інктобера, я вже втомлена, що капець. І я вирішила, ну хоч якось його добити. Бо я вже тоді малювала декілька ілюстрацій в день, бо я пропускала дні. І ось так от я його закінчила. Теж Сава ілюстрація з ним, така чорно-біленька. Я їх вже не буду фарбувати, скоріш за все, вони таки залишаться лайнеровими. І ось така от теж з ним ілюстрація. В принципі, мені подобається, як під кінець інктобера вже я трошки розмалювалась, але <laughs> із мінусів я втомилась дуже сильно. Далі я малювала фейчик, теж хотіла їх пофарбувати, але не вийшло, тому <laughs> вони залишились такими. Ця ілюстрація, я на неї досі дивлюся, вона мені не дуже подобається, бо вона така трошки лінива і трошки погано скомпонована. І тут трошки пропорції, <laughs> да, вони не дуже. Але ідея прикольна. Тут теж мої два довбеника намальовані. Це я думала, які б стікери зробити на зиму, бо я хотіла друкувати якісь зимові стікери. Тут вже розмальовані, тут ще в мене тільки замальовочки залишилися. Я все ще думаю, я, можливо, їх цю зиму переведу, а можливо, ні, хто знає. Акварельки, я купила дві нові акварельки. І, напевно, на цьому розвороті ми закінчимо, бо далі там ще він не дозаповнений, що там є ілюстрації, але я хотіла дозаповнити і зняти другу невеличку частину з ним. Я в Twitt десь побачила акварельний малюнок і вирішила, чому б не намалювати щось таке своє, більше намалювати таку дівчинку. А тут я просто вирішила спробувати нову акварельку, вона мені дуже подобається від Роса. І якось так. <laughs> Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Сподіваюсь, вас не дуже сильно дратував трясущийся екран, можливо, трошки нудний мій голос. Але я сподіваюся, вам було цікаво подивитись на малюночки і гарно провести час. Всім па-па!